Корисним аксесуаром для пневматичного інструменту стане ось такий барабан з автозмотуванням. Тут шланг на п'ятнадцять метрів довжини. Шланг досить надійний та міцний, тобто зверху це просто гума, всередині йде декілька шарів корду, тобто він максимально захищений від перегинань, передавлювань і прослужить не один рік. Ось такий барабан має, власне, це в нас підключення місце, тобто його можна десь облаштувати, наприклад, на стіні завдяки наявному кронштейну. От. Завдяки можливості регулювання довжини шланг зайвий раз не, не лежить під ногами, не заважає, не рветься, не чіпляється ні за що. На прикладі того самого пневматичного пістолета ось, беремо, з'єднуємо, легко з'єднали і прилад готовий до роботи. А цей та багато інших товарів є в наявності. Якщо зацікавила пропозиція, звертайтесь за замовленням.